Друзі, привіт! Продовжуємо з вами вчити Selenium, і сьогодні урок номер 8. Про що будемо говорити в цьому уроці, розкажу буквально через пару хвилин, але хочу показати наступну річ. Дивіться, ми з вами знаємо, що таке драйвер, ми з вами знаємо деякі вже методи цього драйвера, тому що ми в попередніх уроках з ними працювали. Але з чим ми не працювали, так це з самими елементами на сторінки, правда? Ми працювали з вікнами, ми працювали з якимось налаштуваннями, але не працювали з, відповідно, елементами на сторінки. Якщо ми напишемо драйвер, дивіться, хочу показати, що ми пройшли до цього. Ми працювали з driver Manage, і driver Manage ми працювали з вікнами, і ми працювали з усіма методами, які стосуються куків. Про тайм-аути, це буде велика тема, ми будемо говорити окремо, це я зараз не чіпаю, так само, як і про логи. Це невелика тема, але зараз воно нам не потрібно. Тобто driver Manage ми, по суті, закрили. Далі, driver Navigate ми також закрили, тому що ми усі ці методи, які тут є, ми з ними працювали, ми знаємо, як вони працюють. Йдемо далі. Driver Get, він відкриває URL, ми також з ним працювали. Driver Quit, Driver Close, ми також з ними працювали, ми знаємо різницю між цими двома методами. А тепер дивіться, що є ще всередині драйвера і що я не хочу прям виносити в окремий урок, тому що ми з цим будемо працювати трошки пізніше обов'язково. Driver Switch To ми зачепили лише один такий невеличкий елемент, як switch в новий window, але тут ще є багато методів. Про це ми обов'язково будемо говорити разом в парі з driver get window handle, driver get window handles. Це стосується все переключення з одного вікна на друге. Тобто це ми закриємо. Далі такі простенькі методи, як driver get title, який просто поверне вам title вашої сторінки, driver get current URL, який поверне вам URL поточної сторінки, і driver get page source, який поверне вам source page. От я зараз якраз про source page будемо говорити. Це методи, які я не хочу виносити прямо окремо в окремий урок, тому ми з ними також попрацюємо обов'язково, але в рамках якогось іншого уроку. А з чим я хочу зараз почати працювати? Я хочу почати працювати з driver find element. Це ця штука, це цей метод, який ви будете використовувати 99% вашого часу при написанні ваших тестів на Selenium. Це дуже важлива штука, і ми зараз з вами будемо починати вчитися шукати елементи. І ось тема сьогоднішнього уроку. Це що таке DOM. Зараз розкажу, що ця абревіатура означає, елементи DOM, атрибути і значення ось цих елементів, і чому нам критично важливо знати, як знайти специфічний елемент на сторінці.
І так, давайте розбиратися, по-перше, що таке DOM. DOM – це абревіатура від Document Object Model. Представте веб-сторінку, будь-яку веб-сторінку, з якою ви зараз працюєте, наприклад. Ви бачите на ній текст, зображення, кнопки, інші елементи, на які ви можете там понатискати і так далі. Під капотом браузер це не просто бачить як якийсь плоский текст, він інтерпретує оцей HTML-код сторінки і структурує його в отаке от деревоподібне представлення. Тому можна сказати, що оцей DOM, Document Object Model, це по суті структура вашої HTML-сторінки, представлена у вигляді дерева, де кожен елемент ось цього дерева являється нодою. Зараз на прикладі нижче будемо розглядати це. Тобто будь-яка кнопка, будь-який лінк, input field являється нодою всередині цього дерева. Тут може виникнути питання, а на що воно мені треба? На що мені знати про якусь внутрішню структуру HTML-сторінки, якщо я хочу клікати на кнопку, яку я бачу от перед собою? Я ж не бачу внутрішні якісь штуки на цій HTML-сторінки. А насправді це так, але тут є великий нюанс, це те, що вам потрібно ідентифікувати ось цей елемент, на який ви хочете клікнути, а ідентифікацію потрібно проводити, оглядаючи оцей DOM. А давайте на прикладі розглянемо ось таку невеличку HTML-сторінку. Дивіться, що тут є на цій HTML-сторінці? Ми вже сказали, що будь-який елемент на цій сторінці, він являється нодою. Тобто, наприклад, ось є div, наприклад, це якийсь тег, скоріш всього, якийсь текстовий тег, і він являється нодою. Нодою являється input, нодою являється button. Тобто зараз ми про ці теги, про те, що вони означають, будемо багато розбирати на практиці. Якщо зараз не зрозуміло, трошки зачекайте. І так, є HTML, так, це рутовий елемент, якби корінь цього дерева. Далі всередині цього елементу є багато якби дочірніх елементів. Дочірніх елементів, наприклад, body є дочірнім елементом для HTML. В свою чергу, div, наступний елемент, вважається дочірнім елементом для елементу body і так далі. А що ми тут ще бачимо? Ми бачимо наступне. Ми бачимо назву цього елементу, тобто назва тега — це, по суті, і є назва елемента, з яким ми будемо працювати. І ми бачимо атрибути і значення цих атрибутів. Атрибутом в даному випадку є ось цей ID. ID є атрибутом ось цього елементу div, а value цього атрибуту є логін. Давайте на наступному прикладі. Є елемент input. Input – це тобто те, куди ми вводимо якийсь текст. А в нього є атрибут type, який дорівнює текст. І в нього є атрибут name, який дорівнює username.
А наступний приклад є button, це кнопка, з самої назви зрозуміло, що це кнопка, в якої є атрибут, відповідно, клас, і в неї є value цього атрибута, це button, btn. Також в цієї кнопки, на відміну від усіх тих елементів, які ми розглянули, є якийсь текст. Тобто, скоріш всього, це текст, який ви будете бачити на самій сторінці на цій кнопці. Даю відповідь на питання, чому воно нам потрібно. Дивіться, ми, як і Selenium, будемо якби клікати на реальні елементи, на ті, які ми бачимо, і які Selenium ніби буде бачити. Але сказати Selenium, на що клікнути, потрібно так звані локатори знайти цього елементу, на який ми, наприклад, хочемо клікнути. Тобто, якщо я хочу клікнути на цю кнопку, то я маю якось ідентифікувати її всередині цього DOM у, і оцей ідентифікатор, який ми далі будемо називати локатор, передати Selenium, щоб Selenium пройшовся по цій структурі документу, він знайшов цю кнопку і клікнув відповідно на цю кнопку. Ось так працює Selenium, і тому нам прям критично необхідно розуміти, як шукати ці елементи. Давайте розглянемо детальну структуру DOM якоїсь реальної HTML-сторінки. Розглянемо це на прикладі Нової пошти. Для того, щоб відкрити якби ось цю структуру DOM, нам потрібно натиснути кнопку F12. Можна натиснути кнопку F12. Ось так. Я натиснув кнопку F12, і потрібно перейти на вкладку Elements, якщо у вас відкрилася якась інша вкладка. І тут ми бачимо величезну структуру HTML документу. Тобто, дивіться, там в мене була маленька, ось тут я бачу HTML, далі бачу body, далі можу провалитися глибоко-глибоко вниз, і тут бачите всякі речі, які зараз, можливо, вас трошки лякають, але не хвилюйтеся, ми з цим всім розберемося. Це перший варіант, як можна, в принципі, відкрити структуру DOM у. Що я хочу знайти? Я хочу знайти, наприклад, ось цей input, де написано номер накладної. Я хочу якимось чином ідентифікувати, скажімо, цей input для тесту, для того, щоб сюди вписувати номер накладної, а далі натискати на цю кнопочку. Може бути проблемно. Чому? Тому що я не знаю, де саме воно знаходиться. Я коли навожу на якусь ноду цього дерева, вона підсвічується. Але бачите, body – це така загальна нода, в якій міститься все на світі. Я відкриваю цю body, давайте пробувати так шукати. Далі я навожу на якісь конкретні, бачите, елементи, і в мене підсвічуються ці елементи на екрані. Тобто я, наприклад, бачу, що є якийсь елемент div з ID контейнер, і він підсвічується, і разом з цим підсвічується і номер накладної. Тобто ось цей номер накладної input, він всередині цього контейнера div. Відкриваємо, далі йду по child, по дочірніх елементах цього div і знаходжу ось div з ID wrapper, який також містить цей номер накладної. Відкриваємо його. Далі дивимося, є два елементи знову вложених, top block нам потрібен. Йдемо нижче по дереву, бачите, тому це і називається така деревовидна структура.
Ось блок right, блок left. Все дуже зрозуміло, правда? Нам потрібен блок left. Відкриваю, далі search cargo, бачите, div, в якого є search cargo, клас, атрибут, відкриваю його, ось знайшли відстежити, і ось знайшли, це ще не input, дивіться, бачите, тому що цей елемент, ось цей div з класом search cargo form, він містить і текст, він містить і input номер накладної, він містить temp, введіть номер накладної і кнопочку для пошуку цієї накладної. Тому я розкриваю його далі, і ось нарешті я знаходжу форму, і далі ось цей input, бачите, номер накладної. Тобто ось такий ми шлях пройшли з самого верху, починаючи від HTML і спускаючись до по дочірніх тегах для того, щоб знайти input тег, для того, щоб якось сказати Selenium про те, що потрібно вводити номер накладної саме в цей input, а не в будь-який інший, наприклад, ось цей пошук по сайту. А саме в цей потрібно вводити. Як це зробити, це ми вже будемо говорити трошки пізніше на наступному уроці. Зараз нам головне зрозуміти, що таке структура ось ця DOM. Погодьтеся, ми потратили доволі багато часу на те, щоб знайти просто input. І якщо кожен елемент так шукати, то в нас основна маса часу піде на знаходження елементів всередині DOM. Тому є інший спосіб і правильний спосіб. Дивіться, що ми робимо. Я закриваю цю штуку, я знову її відкриваю. Ми зараз знаходимося десь в body, і зараз знову для того, щоб знайти номер накладної, треба провалюватися глибоко вперед. Або є ось така кнопочка для вибору елементу. Дивіться, я натиснув на цю кнопку, я навожу на елемент, і він мені одразу підсвічується. Бачите, тобто у мене автоматично все повідкривалось так само, як ми вручну робили, і тепер я бачу ось цей input, який мені потрібен. Якщо мені потрібна кнопка, я знову таки бачу, що тут в мене є input name type submit, тобто ось ця кнопочка. Якщо мені потрібен ось цей input, я навожу сюди і дивлюся на цю ноду і на те, які атрибути, які значення атрибути ця нода має. І так, продовжуємо. Що ще хочу вам підсвітити і що вас може трошки конфюзити, якщо ви не працювали до цього з ось цією структурою, з цим деревом. Дивіться, важко зрозуміти, що таке input, що таке div, що таке UL і так далі. Тобто це якісь теги, так, задефайнені теги, які використовують фронтенд розробники для того, щоб намалювати вашу сторінку. Ну, якщо input це з назви трошки зрозуміло, то що таке, наприклад, UL? Зовсім не зрозуміло, що таке UL. Але давайте покажу і давайте трошки будемо розбиратися. Input в даному випадку це просто поле, куди ви можете ввести якийсь текст. Здавалось би, логічніше просто немає куди, правильно? Тоді ось ця кнопочка "надіслати". Якщо я сказав, що це кнопочка, то, скоріш всього, вона button. Давайте перевіримо. Ось, я клікнув сюди, це сам текст, який є всередині цієї кнопочки. Бачите, підсвітився лише текст, а нам треба трошки на рівень вище. Ось. І це дійсно button, тобто кнопка button. Логічно, input input, а кнопка button. Казалось би, ось ще один input, що може бути простіше? А насправді ні. Дивіться, я йду Дивлюся, наприклад, на ось цю реєстрацію. Так, це лінка. Лінка має ось такий тег A, тобто це гіперпосилання. Лінка з текстом реєстрація, бачите, і вона заведе вас на new нова пошта UA. Тобто це, якщо ви на неї клікнете, ви потрапите на цю адресу. Тут також все логічно, але ось логіка переривається прямо тут. Ось це виглядає як кнопка, правда? Вхід виглядає як кнопка, але дивіться, це також лінка. А як так, скажете ви, а ось так. Тому що фронтенд девелопери, які робили цей сайт нової пошти, вони просто відмалювали на місці цієї лінки гарненьку кнопочку для того, щоб ви клікали не на ось таку штуку, простий текст реєстрації, а на кнопочку. Але під капотом це, по суті, лінка. Тобто це не button, як ми бачили ось тут, це, відповідно, лінка. І це може трошки конфюзити, тому що є, наприклад, кнопки, які завернуті в теги div, є кнопки, які завернуті там в інпути, і в будь-що можна завертати той чи інший елемент на сьогодні. І тут у вас може виникнути питання, а як же ж мені з цим всім розібратися? А насправді, по ходу ми будемо з цим розбиратися, тому не переживайте, ми зачепимо дуже багато елементів. Але якщо ви хочете додатково там почитати, знати, що і за що відповідає якийсь конкретний ось ця тег, конкретний атрибут в, не атрибут, вибачте, конкретний тег, конкретна нода всередині цього дерева, ви можете зайти на такий сайт, який називається W3School, далі перейти в теги. І ось тут є список усіх тегів, які, ну, я не знаю, чи є прямо на даний момент, можливо, ну, по-перше, можна робити кастомні теги, про них ми також згодом будемо говорити, але відповідно до певного стандарту є описані спеціальні теги, і є описано те, за що ці теги як би мали відповідати, якщо б вони використовувалися в прямому призначенні. Наприклад, ось тег body, з яким ми працювали, це визначає body документа. Тут, зрозуміло, з цим питань немає. Давайте покажу щось цікавіше. Покажу на наступ... Це не все, це там ще є далі сторінка. Давайте покажу на наступній сторінці. Я там знайшов прикольну штуку з ось форми інпути, наприклад. А ось що я хотів показати, це лісти. Ось лісти. Дивіться, те, що я показував, якщо я клікну сюди, я бачу, що тут в мене є якийсь UL. І от якщо div, ну div також не зрозуміло, от form зрозуміло, button зрозуміло, input зрозуміло, а от що таке UL, це взагалі не зрозуміло. Тобто назва самого тегу нам нічого не говорить. Давайте подивимося, що нам каже ось ця документація, що UL визначає несортований список. Тобто в тегові UL буде несортований список. Окей, відкриваємо цей тег UL і дивимося, що в нас є всередині. А всередині ми бачимо багато лішок.
Тег li, дивіться, li, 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 і ось кожна оця li, вона відповідає за якийсь елемент цього списку. Тобто, бачите, UL – це просто список загальний з усіма елементами, а li – це конкретний елемент цього списку. Якщо ми повернемося до цієї документації, то дійсно тег li визначає якби елемент ось цього списку. Тобто тут реалізовано відповідно до документації. Далі тег A – це відповідно гіперпосилання, про яке ми говорили. Хоча воно тут також там може бути під кнопочку застилізоване, де в нас A, якщо я не помиляюся, воно на самому початку було ось. A визначає гіперлінку, тобто лінку, яка поведе вас на якесь інше місце. Тому для початку, якщо ви хочете розібратися з тим, що це за тег і що він означає, можете просто користуватися цією документацією. Воно вам не треба знати ці всі теги, навіть я їх не знаю, так сказав, навіть ніби я їх мав знати. Ні, я їх не знаю навіть половини з цих всіх тегів, тому що вони дуже рідко зустрічаються. От я ніколи не бачив ось цього, ось цього тегу. Але ось такі стандартні, як там div, p, якісь там iframe, ось імеджі, інпути, з ними ми і так будемо дуже багато працювати, дуже багато на практиці працювати, тому не засмучуйтесь, якщо вам зараз щось не зрозуміло. Підбиваємо підсумки. Знаю, що вийшло багато теорії, майже нічого не показав. Сам не люблю дивитися такі відео, але це було потрібно, тому що уже з наступного уроку у нас якраз почнеться практика. І так, що таке DOM? DOM – це структура HTML-сторінки, яка представлені у вигляді дерева, де кожен елемент цього дерева являється нодою. Для прикладу, дивіться сюди. Ось це можна назвати нодою. Тобто button у нас в даному випадку ми можемо сказати, що це тег, це елемент, це нода. В даному випадку можемо говорити про цей конкретний елемент в таких поняттях. Далі, в цієї button є клас, який дорівнює btn. Що таке клас? Клас – це атрибут. Атрибут ось цієї ноди, ось цього елементу. BTN – це атрибут value, тобто це value. Атрибутів може бути один, атрибутів може бути багато, атрибутів взагалі не може бути, може не бути, точніше, і це також трапляється. Далі, логін – це текст цього елементу, який ви, скоріш всього, будете бачити на UI. Не обов'язково, що він буде прям так відображатися, можливо, він буде якось там відформатовано на самому UI з приміненням різних стилів, але це текст, який ви будете бачити на UI. На цьому, друзі, все. Зустрінемося в наступному відео. Обов'язково попрактикуйтеся, відкрийте будь-який сайт, натисніть F12 і походіть по структурі цього сайту, подивіться, які в нас є теги, які в нас є ноди, за що вони відповідають, які реальні UI елементи відповідають тому чи іншому тегу, тому що уже в наступному відео у нас буде практика. Почуємося.